Включив. Визивай швидку, вже дзвони на сто три.
Розбитий кавун, а мене телефона нема, нема куди Лежить людина, я не знаю, що він зробив.
Дзвони на сто три, Олег. Во-во-во-во-во-во-во-во-во.
Акуратно, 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 подожди, подожди, подожди.
Стой, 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 стой.
Тихо, тихо, тихо. Не спіши.
Дзвони на сто три, вже набирай на сто три. Стой, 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 стой. О! Стой, стой. Ти забирай. Боже.
Подожди, я трошки опущу. Дери, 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 дери ту одежу. Здирай.
Все, все, все.
Мотоцикл туди далі запихай. Все, хай стоїть. Візьми рукавички.
Дихає?
Да, да, дихає.
У нього хоч немає кровотечі ніякої.
В кишені правій немає нічого, можливо, з лівої.
Ми не хочемо його рухати. Не хочемо рухати його сильно. Все, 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 лежи.
Ну, тихо, тихо, тихо.
Як тебе звати? Чекай. Як тебе звати? Ти можеш говорити? Ти впав з мотоцикла. Не хвилюйся, все нормально.
Як за...
Не можеш говорити, да? Не хвилюйся, все нормально. Все, заспокойся. Тобі десь болить сильно крепко. Що, що?
Ще раз? Нічого не болить, так і лежи, не, не рухайся.
Нічого не болить. Так і лежи, не, хви... не рухайся. Ти впав з мотоцикла.
То він зараз.
Ні, ні, не шевелиться, не шевелиться, лежить поки.
Акуратно.
Давай, давай, легенько, допоможи нам сам краще. Давай, лягай. О, все, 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 все. Хоча би так. Опа, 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 опа. Опа, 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 опа.
Ну.
Я туди